Демонічна жінка відрізняється від жінки звичайної насамперед манерою одягатися. Вона носить чорний оксамитовий підрясник, ланцюжок на лобі, браслет на нозі, обручку з діркою для ціаністого калію, який їй неодмінно надішлють наступного вівторка, стилет за коміром, чотки на лікті і портрет Оскара Уайльда на лівій підв'язці. Носить вона також і прості предмети жіночого туалету, тільки не на тому місці, де їм потрібно. Так, наприклад, пояс демонічна жінка дозволить собі вдягти тільки на голову, сережку на лоб або на шию, годинник на ногу. За столом демонічна жінка нічого не їсть. Вона взагалі ніколи нічого не їсть. Навіщо? Суспільне становище демонічна жінка може займати найрізноманітніше, але переважно вона актриса. Іноді хм, просто розлучена жінка. Але завжди в неї є якась таємниця, якийсь чи то надрив, чи то розрив, про який не можна говорити, який ніхто не знає і не повинен знати. Навіщо? Я бачив у вашому вікні світло годині о п'ятій ранку. Так, я працювала. Дорогенька, ви губите себе, бережіть себе для нас. Навіщо? За столом, заставленими смачними штуками, вона опускає очі, тягнуті нездоланною силою до їжі. Марія Миколаївно, каже господині її сусідка, проста недемонічна жінка із сережками у вухах і браслетами на руці. Марія Миколаївно, дайте мені, будь ласка, води. Води? Води? Так, так, дайте мені води швидше, я хочу пити, я третього дня пила, і завтра, і сьогодні, і вчора. Я питиму, я хочу, хочу води. Власне кажучи, чого тут трагічного? Але демонічна жінка зможе так поставити справу, що у всіх волосся на голові заворушиться. Почне закушувати, проста жінка скаже: Марія Миколаївна, будьте ласкаві, шматочок оселедця. Люблю з цибулькою. Оселедець. Так, так, дайте мені оселедця, я хочу їсти оселедця з цибулькою. Так, так, дайте мені цибулю, дайте мені багато всього, оселедця, цибулі. Швидше, більше, дивіться всі, я їм оселедця.
Власне, а що сталося? Ви чули? Ви чули? Не треба залишати її одну сьогодні вночі, тому що вона, мабуть, застрелиться цим ціаністим калієм. Бувають неприємні й негарні хвилини життя, коли звичайна жінка дивиться в нікуди і говорить тремтячими губами. Тут відчувається таємниця. Таємниця.